Дівчинка теж моя, да? От коли її запросили на посаду керівника відділа в банк, да? Вона прийшла додому дуже радісно. Вона йому розказує: "Мій любименький, от мені підвищують зарплату на 50%". А він, знаєте, що каже? "І що? Ти думаєш, що ти зможеш? Ти навіть дім не вспіваєш прибрати. Ти засранка, он засрала весь дом. Залишайся там, де є". Представляєте? І що ви думаєте, вона відмовилась, блядь, від підвищення, бо вона ж засранка. Через рік її знов запросили на ще краще місце. А цей підар знов каже: "Це опять твої фантазії. Ти що, ти думаєш краще за них?" Все. Вона опять відмовилася. Представляєте? Да. А через 2 роки вона же сама собі не вірила. Сама собі не вірила. Да? Розумієте, що цей гандон з нею зробив? Він убив в ній віру в себе. Да? Щоб вона ніколи не піднялася вище за нього. Вище за нього, уїбана.